Стати перукарем, майстром манікюру чи бухгалтером сприяють у опануванні нових професій кар'єрні радниці у «ВОНА хаб Запоріжжя». Вони допомагають здобути нову спеціальність жінкам, які не змогли знайти роботу за фахом, тому вирішили пройти перенавчання. Ось тут учасниці курсів опановують ази манікюрної справи. Вчаться працювати, зокрема, з фрезером. Альона – фахівчиня з менеджменту товарів і послуг. А ось справі, яку опановує зараз, раніше професійно ніде не навчалася. Але дуже б хотіла стати майстром манікюру і, можливо, в подальшому цим заробляти на життя.
Сюди звернулася для того, щоб підтягнути свої знання, які я отримала в інтернеті, по відео, в Ютубі, але деякі нюанси, які я не знала, і благодаря Ані я багато таких деталей дізналася, які мені будуть в подальше дуже допомагати в роботі по матеріалам, по, по обладнанню. Я бачу, наскільки це важливо, щоб були якісні і сильні, сильне обладнання.
Саме головне в манікюрі – це держати, ну, фрезер, апарат, яким робимо манікюр. І тому не всі можуть володіти ним, але хочу навчити більш так скрупульозно, більш детально, щоб вони вичищали кутикулу, ну, щоб якісний манікюр був.
Вимушена переселенка Алла має економічну освіту, але вирішила стати ще й перукарем, оскільки ця професія нині користується попитом на ринку праці. Зараз вчиться фарбувати волосся. Дівчина розповідає, давно мріяла працювати в сфері краси.
В країні війна, дуже важко знайти роботу, тим більше в мене є маленька дитина, дитині шість років, і роботу дуже важко знайти. Тим більше, коли ти переселенець, вдвічі важче знайти. Тому я так думала і вирішила, що сфера краси мене давно приваблювала, вирішила спробувати свої сили і думаю, що в мене тут може щось вийти. Можу ре- реалізувати себе в новій професії.
Ми навчаємо дівчат-перукарів початківців, навчаємо чоловічим стрижкам та жіночим стрижкам в англійських техніках. Це базові знання. Дівчатам зразу дуже складно, це нормально, ми їм тут допомагаємо. І наші моделі, на котрих, на котрих вони відпрацьовують, вони уходять дуже задоволеними. Ми також навчаємо дівчат фарбуванню.
А тут жінки навчаються на бухгалтерів. Гульнора – вимушена переселенка з Мелітополя. Жінка розповідає, сімнадцять років займалась підприємницькою діяльністю, але зараз вирішила перекваліфікуватися на бухгалтера. Тут вона разом з іншими опановує бухгалтерський облік, все, що пов'язане з господарчою діяльністю та бізнесом. Зізнається, сфера не з легких, але переконана, отримані знання з бухгалтерського обліку знадобляться скрізь.
Счета, Мы как-то больше были связаны с цифрами. Вот я именно как, как продавец. Мне было приход, расход, остаток, связано с деньгами, с расчетом покупателей. А здесь, конечно, счета идут. Счета, с какого счета поступил, куда пришли деньги, <laughs> откуда ушли. Но я надеюсь, все это мы выучим. Это все пойдет нам на, на пользу, во благо. Пришла сюда учиться, мне очень нравится. Ну, как-то так. Надо возвращаться домой и, конечно же, вести свой бизнес дальше.
Опановуватимуть тут жінки бухгалтерський облік близько трьох місяців. Базові знання, отримані під час навчання, зможуть застосовувати в будь-якій сфері. Їх буде достатньо для роботи, зазначають викладачі курсів.
Девочки выучат э, первичные документы, они будут знать, как это все записать в книги и журналы соответствующие, они будут знать, как вести бухгалтерский учет на больших предприятиях, малые предприятия, все, что касается ФОП. Это будет знакомство с заработной платой, как ее э, насчитывать, каким образом налоги отчисляются, все, что касается амортизации. Они стремятся к знаниям, они хотят их, они прямо так их радостно впитывают. И мы абсолютно уверены в том, что они найдут им применение, потому что это действительно та профессия, к которой они стремились, и они ее получают.
«ВОНА хаб» – проєкт, що реалізується фондом ООН в галузі народонаселення в Україні разом з виконавчим партнером громадською організацією «Ділові українські жінки в Запорізькій області» за фінансової підтримки ю ес ей ай ді. Проєкт спрямований на розвиток професійного потенціалу та фінансової спроможності жінок, котрі потрапили в складні життєві обставини або постраждали від домашнього чи гендерно зумовленого насильства. У кар'єрному хабі «Вона» їм допомагають не тільки опанувати нову професію, а також знайти роботу до душі і навіть відкрити власну справу.
Ми вибрали напрямок б'юті-сфери, тому що ми е, вивчаємо запрос у жінок, на які професії вони б хотіли навчатися. І б'юті-сфера виявилася саме такою, що е, більшість жінок на неї захотіла навчатись. Це можна швидко отримати цю професію за короткий час, і можна завжди її взяти з собою і по Україні, і за кордон, і на деокуповану територію багато хто хоче повернутися і там відкрити власну справу, відкрити власний кабінет. Цього разу ми додали ще і сферу бухгалтерії, тому що це теж така професія, яка завжди потрібна і завжди теж її можна взяти з собою, ти завжди будеш актуальний або ФОП вести.
Жінки, які опановують професії б'юті-сфери, будуть додатково практикуватися в соціальній перукарні у «ВОНА хабі» Запоріжжя. Там є все необхідне для роботи майстрів манікюру та перукарів. Випускниці навчального курсу перукарок та майстерки манікюру проходять стажування після навчання, роблять зачіски та манікюр. По завершенні навчання жінки, які здобувають нову професію, отримають сертифікати. Загалом, завдяки такому навчанню, щонайменше половина з тих, хто опанував професії б'юті-сфери раніше, знайшли роботу. Дехто планує відкрити і власну справу.